Початок літа, початок червня, а це означає, що ми наближаємося до дати п'яте червня, коли всі військовозобов'язані, які мали статус обмежено придатні, повинні пройти повторно В Л К для визначення їхньої придатності до військової служби. Чи буде продовжено строк? Наразі немає жодного закону, який би продовжував цей строк. Але я хочу звернути увагу, що минулого разу саме в останні дні було е, внесено зміни і продовжено строк проходження В Л К. Що буде, е, якщо військовозобов'язані не пройдуть до п'ятого червня е, повторно В Л К? Ну, перш за все, треба розуміти, що скоріше буде накладені адміністративні штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Але найголовніше, що може статися, це те, що е, в оберігі або в резерві плюс буде е, світитися порушення військового обліку, ну, тобто, умовно кажучи, умовний розшук. І це буде давати привід для, коли буде перевірятися документи, доставляти, затримувати особу і доставляти Т Ц К. Що треба в тому числі варто знати, що якщо навіть ви не згодні, ви пройшли В Л К і не згодні з рішенням В Л К, у вас є право оскаржувати рішення В Л К. Як оскаржувати рішення В Л К? Дивіться в моїх е, публікаціях, я вже про це казав.